Рікі Джейверс народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року і фактично годиться мені в батьки, тому що рік народження співпадає. Британський комік, актор, режисер та сценарист. Закінчив університетський коледж Лондона. Це один з найпрестижніших лондонських університетів. Спочатку Рікі вступив на факультет біології, але через два тижні знудився та перейшов на філософію, у результаті чого у вісімдесят третьому році отримав ступінь бакалавра. Очевидно, що філософська освіта вплинула на світогляд Рікі, у чому ми скоро переконаємося. За рік до закінчення бакалаврату зустрічає любов свого життя Джейн Феллон, з якою вони досі разом. Після закінчення коледжу пробував себе в ролі менеджера музичних гуртів, а сам був учасником синті-поп-дуету Сеона Денсін. Та не дивлячись на непогану музику, гурт провалився. Сам Джейверс жартує, що в ті роки був невдахою. Далі дев'яності роки та пошуки себе. Рікі того часу подався працювати радіоведучим ікс еф ем, де зустрічає ключову фігуру в його житті. Письменник, режисер, радіоведучий, сценарист, гуморист та актор Стівен Мерчант. Вже там Рікі почав відточувати свій фірмовий стиль, незручні паузи, цинізм та атеїстичні погляди. дві тисячі перший рік – різкий зліт. Британський серіал «Офіс», з котрого згодом була знята американська адаптація. Завдяки цьому серіалу Рікі Джейверс стає зіркою британського телебачення. Перш ніж перейти до міркувань про серіал, зауважу, що з дві тисячі першого року Рікі Джейверс розвивається як зірка світового гумору. Знімає два серіали «Масовка» та «Дерек». Нескінченно подорожує світом зі стендап-турами та інтерв'ю. Серед досягнень людина досягла сім нагород премії Бафта, чотири британських комедійних премії, три нагороди премії «Золотий глобус», дві премії Еммі та номінацію на гільдію кіноакторів США. Не забувайте підтримувати цей канал відповідною активністю, а я вам нагадую, що ви знаходитесь на каналі Twiy Pysk, а з вами знову я, Дмитрук Дмитро. Тож давайте розпочинати.
After Life, що українці переклали як
По той бік життя.
серіал, котрий повітряною легкістю поєднує в собі комедію та драму. З першого погляду можна сказати, що це типова історія про чоловіка в депресії, який грубіянить усім навколо, іронічно жартує та гладить собаку.
Глянь, які у нього складки на шиї. Як у мопса.
Але насправді це серіал не про депресію та смерть, а про те, що відбувається з людиною, коли з її життя зникає головний свідок її існування.
Ні, я п'яна.
Це тільки на краще.
Ні, це дурість.
П'яні люди значно гнучкіші. Давай.
Якщо я впаду на тебе, сам їхатимеш у лікарню.
Добре.
Починай, починай.
Гаразд?
Яка дурня.
Це картина про те, що відносне щастя не має сенсу, якщо ним немає з ким ділитися.
Деніс була просто в захваті. Це моя дружина. Вона померла минулого року. Світло мого життя. Що б не трапилось, я йду розповісти їй. А тоді згадую, гарна новина не така вже гарна, якщо нема з ким нею поділитись.
Коротко скажу, що сюжет серіалу зав'язаний на тому, що чоловік втрачає свою дружину після двадцяти п'яти років шлюбу. Це розповідь про те, що далі відбувається з людиною та як вона намагається не зупинятися та зростати у контексті даного героя. Тоні не просто втратив дружину, він втратив людину, без якої не уявляє своє життя. Весь світ в очах Тоні без його покійної дружини тепер виглядає як абсурдна вистава. І тому він спочатку веде себе так, наче мораль як така перестала існувати.
Я не педофіл, а якби й був, то тобі нема чого хвилюватись, пузате руде гівно.
І тут важливий момент. After Life не намагається бути надихаючим. Він не намагається сказати, що час лікує, або все буде добре. Навпаки, серіал методично показує, що добре не стає. Коли герой посміхається, то все одно сумує за жінкою кожну хвилину. Біль не вщухає, а стає то більшою, то меншою. І через перегляд цього серіалу ми будемо спостерігати гуманітарний розвиток головного героя. Цей розвиток відбувається через те, що через свої страждання головний герой починає приносити іншим людям шкоду. Рікі Джервейс у цьому серіалі робить дуже просту, але рідкісну річ. Він не виправдовує свого персонажа. Тоні дійсно часто поводиться як мудак.
Срань господня. Перепрошую, де у вас собачий корм?
Біля котячого корму.
Він ранить людей, яким і так непросто, ранить людей, у яких теж є свої болі та проблеми.
Що? Він не жирний волохатий занудний членосмок. Погана дівчинка Бренді. Пробачте за це. Гидота. До зустрічі.
Чоловік прикриває свою біль сарказмом, як щитом, а алкоголь вживає як необхідне заспокійливе. Серіал не закликає пожаліти героя, він показує, як виглядає людина, котрій по-справжньому боляче. І особисто я ціную реалістичне кіно, коли воно не нав'язливе, а зображуючи реальність, коли дає змогу побути у ролі спостерігача, коли не залишає шансів не приміряти на себе ті чи інші ситуації. Гумор у серіалі не для того, щоб посміятися, це гумор як форма самозахисту та як спосіб передати певну правду через сценарій. Фірмовий почерк Рікі Джервейса – донести свій світогляд через жарт.
Коли Тоні жартує, він не хоче, щоб було смішно. Він хоче, щоб його або почули, або перестали чути. Темп серіалу повільний. Тут майже нічого не відбувається в класичному сенсі. Немає сюжетних твістів, кульмінацій, великих відкриттів, різких сюжетних поворотів. І це не лінь сценаристів, це свідома позиція. Думка про те, що втрата рідної людини породжує таке життя – одноманітне та нецікаве. Дні тягнуться, події не мають ваги, розмови повторюються. І серіал не пришвидшує цей стан заради глядача. Повторюються також локації та персонажі, і ці повторення і задають поміркований темп серіалу. Тут багато другорядних персонажів, які на перший погляд виглядають карикатурно, але з часом розкриваються їх власні травми, переживання та взаємодія з Тоні. Це дає нам розуміння того, що у кожної людини є проблеми, і тим не менш з цими проблемами варто жити. Хтось самотній, хтось нереалізований, хтось живе життя, яке не вибирав. І Тоні зі своєю чесною та агресивною тугою виглядає на їхньому фоні рівним та живим.
Він сказав подивитись, як я їм.
Так.
І що?
Та нічого.
Але звідси це ніби збільшене фото. Так, наче крупним планом зняли, як слимак жере капустину.
Нічого подібного. Я ніколи не їм капусту.
Картина також не вимахується блискучими зйомками. Це робиться для того, щоб ми якнайкраще занурилися у світ домашньої зйомки та комфортніше занурилися у життя невеличкого міста. Перед тим, як піти з життя, дружина записала для Тоні безліч відео, котрі він щоденно переглядає та сумує. У цих записах вона говорить як ліричні та інтимні речі, так і прості та побутові.
Ніхто не винен у тому, що сталося. Не треба звинувачувати усіх довкола. Я знаю, яким буркутуном ти стаєш, коли щось іде не по-твоєму, але у тебе таке добре серце. Ти народився таким, тобі цього не сховати, ти просто хороший. Тож я вирішила лишити тобі невеличку інструкцію, як жити без мене. Сигналізацію зранку треба вимикати, інакше коли ти відчиниш двері, вона спрацює і в охоронній фірмі подумають, що до нас вдерлись.
Собака у цьому серіалі не просто милий елемент, це якір, котрий не раз рятував Тоні від хибних дій. Ця тварина неабияк нагадувала про Лісу. Це єдина істота, якій від Тоні нічого не треба, крім присутності та корму. Подруга та хороша дівчинка, котра не намагається лікувати персонажа, але в той же час здатна відчувати біль.
Хороша дівчинка.
По той бік життя.
Це серіал не тільки про надію на спокій та щасливе існування, це серіал про компроміс із тим болем, котрий неминуче стається з людиною, про прийняття цього болю та взаємного існування з ним, про момент, коли ти розумієш, що не хочеш жити, але не хочеш і помирати. У Тоні між цими двома точками з'являється дивна форма існування. Нещасна, але справжня. Та й сама покійна хотіла, щоб Тоні продовжив жити, щоб знайшов когось та був щасливим.
Я прожила чудове життя, і кращої пари годі бажати. Та без мене світ не зупиниться. Веселись, і я хочу, щоб ти знайшов когось іншого.
Рікі Джервейс робить те, у чому, мабуть, і полягає призначення сучасного коміка. Людина через влучний, саркастичний, іронічний, токсичний гумор раптом знімає серіал, де немає бажання чинити насильство словом, а навпаки, є бажання донести прості людяні істини про добро, взаємну підтримку, допомогу, дружбу та любов. Злість у нього – реакція, а не стан душі. Сарказм – самозахист, а не зброя. Це не гуморист, який атакує. Це людина, яка намагається бути чесним в горі та в радості. After Life не для всіх. Якщо ти чекаєш, що серіал полікує, підтримає або пояснить, як жити далі, такого не буде. Він не пояснює, а демонструє. Якщо чекаєте від серіалу чисто посміятися, можливо. Але він все-таки більше провокує на роздуми про життя, ніж про розважальний сміх. Він приваблює тим, що не намагається захопити рейтинги через провокацію та екшен. Йому достатньо, щоб ти впізнав у ньому себе або когось близького. По той бік життя. Це драматична історія з елементами комедії, котра зайвий раз розмиває кордони між цими двома жанрами. Три сезони, по шість серій, по півгодини розбавлять ці холодні вихідні посмішками, сльозами та міркуваннями про щось своє. Тож дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Twiy Pysk. Любіть кіно, цілуйте кіно. До побачення!
You painted pages of paper, our plans in a pile. I talk to the walls in a whisper. You answer me back in that first bitter smile.